дві тисячі двадцять п'ятий рік тільки розпочався. Джо Байден ще не покинув Білий дім, а Дональд Трамп вже встиг вкотре шокувати світ, прямо заявивши про своє бажання взяти під контроль Канаду, Гренландію та Панамський канал. У випадку з останніми двома він не виключив можливості застосування США в перспективі військової сили для відстоювання там американських інтересів. Такі заяви Трампа можна було б сприйняти як жарт у той час, коли він був бізнесменом або не обіймав високих адміністративних посад. Але за два тижні до його офіційної інавгурації такі заяви викликають велике здивування. Не так давно ми зробили відео про світ хаосу Дональда Трампа, в якому його непередбачуваність була представлена як лейтмотив його президентства. Минуло небагато часу, як зірка і режисер того шоу представив сценарій нової п'єси. Що стоїть на кону в експансіоністському порядку денному Трампа? Чому він викликає такий ажіотаж ще до початку свого президентства? Ласкаво просимо до доповіді двадцятих. Канада, Гренландія, Панамський канал – це ті території, які Дональд Трамп хотів би бачити у складі Сполучених Штатів Америки. Тож давайте почнемо з того, що розберемося з інформацією, що саме Трамп сказав з приводу кожного з цих питань. Почнемо з Канади.
Because Canada and the United States, that would really be something. You get rid of that artificially drawn line and you take a look at what that looks like. And it would also be much better for national security. Don't forget, we basically protect Canada. But we're spending hundreds of billions a year to protect it. We're spending hundreds of billions a year to take care of Canada. So why are we losing two hundred billion dollars a year and more to protect Canada?
Таку заяву зробив Дональд Трамп під час прес-конференції в Мар-а-Лаго. Під мільярдами доларів Трамп мав на увазі дефіцит торгівлі США з Канадою у п'ятдесят п'ять мільярдів доларів, а також невизначений фінансовий внесок, який, на думку Трампа, США роблять у військовий захист Канади. Наступного дня Трамп завантажив на соціальну платформу Truth Social зображення Канади і США в кольорах американського прапора, обрамлене коментарем «О, Канада». Гра з канадцями почалася досить невинно, адже Трамп вже пропонував на початку грудня під час обіду з тодішнім прем'єр-міністром Джастіном Трюдо, щоб Канада стала п'ятдесят першим штатом США. Міністр громадської безпеки Домінік Леблан, який був присутній на зустрічі, був переконаний, що Трамп жартував і дражнив їх. Сьогодні Леблан не має жодних ілюзій. Жарти закінчилися.
На відміну від Гренландії та Панамського каналу, Трамп виключив застосування військової сили проти свого північного сусіда. Інструментом примусу, однак, буде економічна сила, тобто санкції. Проте канадці стоять на своєму і заявляють, що відповідатимуть тим самим. Канада є основним експортним напрямком для тридцяти шести штатів США. Щодня через її кордон проходять товари і послуги на суму майже два і сім мільярда доларів. Прем'єр-міністр провінції Онтаріо Даг Форд заявив, що Канада відповість, якщо Трамп запровадить мита. Зараз ми постачаємо чотири і три мільярда барелів сирої нафти до США. шістдесят відсотків їхнього енергетичного імпорту надходить з Канади. Немає жодного шансу на те, що Канада стане частиною Сполучених Штатів, заявив у мережі X Джастін Трюдо, прем'єр-міністр, який йде у відставку, на що власник цієї мережі Ілон Маск відповів глузуванням, написавши, що він, хоча й звернувся до нього як до жінки, більше не є губернатором Канади, тому йому немає чого сказати. Ідея об'єднання США і Канади не нова. На початку становлення американської державності американці вторглися до Квебеку. Через кілька десятиліть під час війни тисяча вісімсот дванадцятого року вони знову спробували вторгнутися до Канади. Невдало. Побоювання щодо вторгнення до Канади існували і під час громадянської війни. Ситуація нормалізувалася у двадцятому столітті, коли обидві нації воювали на одному боці в обох світових війнах – Корейській війні та війні в Перській затоці. Зрештою, ідея об'єднання є вкрай непопулярною серед канадців. Нещодавне опитування центру Леже показало, що вісімдесят два відсотки громадян Канади виступають проти ідеї приєднання до США в якості ще одного американського штату. Інше опитування Леже, проведене у жовтні, показало, що на запитання, якого кандидата від США вони підтримали б, якби мали змогу голосувати на виборах у США дві тисячі двадцять четвертого року, близько двох третин канадців підтримали віце-президента Харріс. Тоді як Трампа підтримали лише двадцять один відсоток. Тож у разі гіпотетичного приєднання Канада стане ще одним штатом на кшталт Каліфорнії, величезним бастіоном демократів. Таким чином, Канада виглядає великою рибою, яка може захистити себе, якщо на неї нападуть, навіть проти такої акули, як Трамп. Якщо почнеться торговельна війна, американці також постраждають. Тож замість того, щоб починати з основної страви, варто було б почати з закуски, якою в очах Трампа може бути Гренландія. Американець був небайдужий до найбільшого у світі острова ще під час свого першого терміну. У серпні дві тисячі дев'ятнадцятого року газета Wall Street Journal повідомила, що Трамп обговорював з радниками можливість купівлі острова у данців. Плани тоді склав тодішній радник з національної безпеки Джон Болтон. У відповідь прем'єр-міністр Данії, автономною територією якого є Гренландія, Метте Фредеріксен назвала цю ідею абсурдною, що спонукало Трампа скасувати запланований візит до Копенгагена. Тепер Трамп має зрозуміти, у випадку з Панамським каналом і Гренландією він не може обіцяти незастосування військової сили.
Гренландія потрібна нам для цілей національної безпеки, сказав він, також згадавши про необхідність стримування російських і китайських кораблів. Неофіційна делегація Трампа на чолі з його сином Доном Молодшим прибула на острів невдовзі після шокуючої заяви батька. Мотиви Трампа зрозумілі: стратегічне розташування острова в Арктиці, де суперництво з росіянами і китайцями буде тільки зростати, і сировинні ресурси, які Гренландія має в надлишку – нафта, рідкоземельні метали, залізо тощо. З іншого боку, населення острова складає всього п'ятдесят шість тисяч осіб, а його столиця Нуук знаходиться ближче до Вашингтона, ніж до Копенгагена. Данці відкидають пропозицію американців, але починають відчувати себе дуже некомфортно. Якщо Трамп наполягатиме, особливо якщо він звертатиметься зі своїми меседжами безпосередньо до острів'ян, закликаючи їх відокремитися від Данії, ситуація може загостритися. Справа в тому, що саме американці сьогодні відповідають за безпеку острова, а не данці, чия присутність на острові становить сімдесят п'ять солдатів у порівнянні із п'ятистами морськими піхотинцями США, що дислокуються на авіабазі Туле, не кажучи вже про те, що військові можливості данців у багато разів менші. Ось чому Ларс Луке Расмуссен, міністр закордонних справ Данії, підкреслює, що Копенгаген відкритий до дискусій зі США. Як ми можемо ще тісніше співпрацювати, щоб забезпечити реалізацію американських амбіцій в Арктиці? У відповідь на заяви Трампа Франція і Німеччина виступили із заявами на захист територіальної цілісності Гренландії і застереженням проти загрози військових дій. З іншого боку, прем'єр-міністр Гренландії Муте Боруп Егеде заявив, що його країна рухається до незалежності. Ми не хочемо бути данцями, ми не хочемо бути американцями, ми хочемо бути гренландцями, сказав Егеде, а прем'єр-міністр Данії Метте Фредеріксен схвально кивнула на знак згоди. Нещодавні опитування показують, що шістдесят вісім відсотків жителів острова хочуть незалежності від Данії, тридцять два відсотки хочуть залишитися автономною частиною Данії. Отже, все залежатиме від того, наскільки рішуче Трамп захоче вирвати Гренландію. У його розпорядженні є багато інструментів – шантаж, економічний тиск або навіть військова сила, про яку він сам згадував. Якби американська армія з'явилася на острові і оголосила гренландцям, що відтепер вони американці, чи зміг би хтось їх зупинити? Ні. Але весь західний світ, яким ми його знаємо, включно з НАТО і навіть ООН, був би зруйнований. Насильницьке захоплення Гренландії, каже американський дипломат Деніел Фрід, зруйнувало б НАТО, тому що тоді ми нічим не відрізнялися б від Путіна. Але незважаючи на непередбачуваність Трампа, такий сценарій сьогодні малоймовірний. Натомість тиск на Копенгаген і жести назустріч гренландцям більш вірогідні, їх результат сьогодні важко передбачити.
Останнім у короткому списку Трампа є Панамський канал. Перед Різдвом Дональд Трамп пригрозив, що США можуть взяти під контроль Панамський канал, якщо Панама не буде дотримуватися умов договору тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року про правовий статус водного шляху. Трамп припустив, що це включає в себе надмірні збори, які стягуються панамською владою за користування каналом. Щоб зрозуміти, про що говорить Трамп, важливо пам'ятати, що США підписали договір з Панамою у тисяча дев'ятсот третьому році, який дозволив побудувати канал, що з'єднує Тихий і Атлантичний океани. Канал був офіційно відкритий у тисяча дев'ятсот двадцятому році. Територія, відома як зона Панамського каналу, перебувала під управлінням Сполучених Штатів, і на ній діяло американське законодавство. Для панамців ця ситуація була вкрай непростою. Їхню країну розрізала навпіл територія, над якою вони не мали жодного контролю, тому з часом вони все частіше вимагали контролю над нею. На тлі цієї панамсько-американської ворожнечі навіть стався смертоносний бунт. дев'ятого січня тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року група учнів намагалася вивісити панамський прапор поруч з американським в одній зі шкіл зони. Їх зупинили і розпочався бунт, під час якого загинули двадцять два панамці і четверо американців. Зростаюча напруженість навколо каналу призвела до того, що адміністрація президента Джиммі Картера і військовий диктатор Панами Омар Торіхос підписали у тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році два договори про передачу контролю над життєво важливим судноплавним шляхом до кінця тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. Однак Сполучені Штати залишили за собою право захищати канал від будь-якої загрози своєму нейтралітету. Сьогодні Трамп називає договір Картера ганьбою. У двох розлогих дописах на Truth Social Трамп звинуватив Панаму в тому, що вона стягує з американських кораблів непомірні збори за прохід через критично важливий водний шлях. Він також стверджував, що договори, які дозволили Панамі отримати контроль над каналом, також дозволяють США повернути його назад. Якщо принципи, як моральні, так і юридичні, цього великодушного жесту дарування не будуть дотримані, то ми будемо вимагати, щоб Панамський канал був повернутий нам повністю і без питань, написав Трамп. Коментарі Трампа викликали різку реакцію президента Панами Хосе Рауля Муліно, який назвав контроль Панами над водним шляхом таким, що не підлягає обговоренню. Як президент я хочу чітко заявити, що кожен квадратний метр Панамського каналу і прилеглої до нього зони належать Панамі і залишаться таким, сказав Муліно.
Ці стислі описи є лише декорацією до того, що насправді має відношення до загальної проблематики. Звичайно, і Гренландія, і Панамський канал, не кажучи вже про Канаду, важливі для Америки. Розташування, сировина, стратегія, їх важливість незаперечна, але зрештою ніхто в групі адміністраторів цих територій не грає проти Америки. Навпаки, можна сказати, що це надзвичайно проамериканські місця, які дуже піклуються про відносини з Вашингтоном, тому що вони розуміють, що це єдині найважливіші міжнародні відносини, про які вони повинні піклуватися. Навіть серед союзників існують дисбаланси і розбіжності, але зазвичай зріла дипломатія вирішує їх у приватному порядку в кабінетах. Трамп робить це голосно і влаштовує з цього спектакль. Чому? Є кілька відповідей, і вони не є взаємовиключними. По-перше, его. Трамп хоче, щоб його запам'ятали, хоче зробити щось велике, щось таке, щоб його бюст і ім'я були висічені в камені, а діти вивчали його в шкільних підручниках поруч з такими великими американськими президентами, як Джордж Вашингтон, Авраам Лінкольн або Теодор Рузвельт. Нобелівська премія миру? Звичайно, але Обама її вже має. Канада, Гренландія чи Панама були б набагато більшим досягненням. Інші варіанти побудови власної величі включають врегулювання російсько-української війни або конфлікту на Корейському півострові, а ще є Тайвань і Китай. Новообраний президент використовує кожну можливість, щоб розбудувати свою спадщину, включно з його бажанням перейменувати мексиканську затоку в американську. Трамп хоче, щоб його запам'ятали, у нього є на це чотири роки, і він працює над цим з першого дня. По-друге, ми маємо ситуацію, яку ми описали в епізоді «Хаос як нова реальність». Вкидаючи до порядку денного нові, часто несподівані питання, Трамп силоміць нав'язує світові власний наратив, змушуючи решту реагувати, весь час витягаючи чергового кролика з капелюха, постійно перехоплюючи ініціативу. У певному сенсі він переводить усі відносини у формат дія-реакція, де США виступають у ролі тих, хто задає ритм. Це повна зміна політики Заходу за останні двадцять років, коли автократичні держави зазвичай були ініціаторами, часто переходили до наступальних дій, а Захід був змушений реагувати часто повільно і неадекватно. Перехоплення ініціативи дає Трампу можливість розіграти все так, як це потрібно в інтересах США. Більше того, як і будь-який е, хороший продавець, Трамп знає, що чим більше важелів впливу він має, тим кращу угоду він отримає. Тож, розкидаючись звинуваченнями чи погрозами щодо, наприклад, дисбалансу в торгівлі, або роблячи відверто політично некоректні заяви, як у цьому епізоді, він природно накопичує капітал для майбутніх переговорів. Канада може з радістю погодитися на відновлення торговельного балансу, якщо Трамп відмовиться від експансіоністського наративу. Гренландія і Данія погодяться побудувати нову американську військову базу і дозволити американським гірничодобувним компаніям працювати на пільгових умовах, якщо питання анексії не стоятиме на порядку денному.
Аналогічно, Панама може погодитися на більш сприятливі умови для використання каналу США. Зовнішні гравці, які спостерігають за цим театром, також можуть несвідомо зайняти покірну позицію щодо Трампа, побоюючись його агресивної манери у двосторонніх відносинах за принципом «не дратуй ведмедя». Таким чином, Трамп може змусити союзників зайняти жорстку позицію в суперництві між США та Китаєм, інакше вони самі можуть потрапити під американський потяг. Однак слід пам'ятати, що Трамп завжди полюбляє риторичні гіперболи, його заяви зазвичай є перебільшенням реальних дій, і він рідко досягає тих результатів, які буквально обіцяє. Чи заплатила Мексика за стіну на кордоні? Чи привів Трамп до прориву на Корейському півострові? В обох випадках відповідь – ні. Це також є потенційним слабким місцем у політиці Трампа, принаймні на міжнародній арені. І якщо він продовжить використовувати цей стиль безрезультатно, він втратить капітал страху, який він зараз нарощує. Це також негативно позначиться на репутації США, президент яких демонструє свою ненадійність. Тому Трампу потрібно час від часу підсилювати свої погрози та або використовувати їх відносно рідко. Підсумовуючи, ми зараз живемо в іншому світі, і Трамп голосно заявляє про те, якими будуть правила цього світу. Ідилія та медовий місяць закінчилися, гарант системи тепер говорить мовою грубості. Останніми днями Трамп ще більше підняв ставки, заявивши, що країни НАТО повинні витрачати на оборону до п'яти відсотків В В П, чого сьогодні не робить навіть лідер списку Польща, яка витрачає на армію понад чотири відсотки. Світ сили не чужий диктаторам і автократам, які завжди жили в постійній конфронтації, але нова реальність – це відро холодної води на голову європейських лідерів зокрема. Чи так виглядатимуть заголовки світових газет і інтернет-порталів в найближчі кілька років? Якщо припустити, що весь світ і його елементи функціонують в рамках певних циклів, то так воно і буде. Цикл відносно глобального затишшя безумовно завершився. Зараз ми перебуваємо в періоді без обмежень. Час переосмислення багатьох понять і поділів, час розплати. Якщо хтось забув зробити домашнє завдання, сьогодні може бути занадто пізно. Тож не забувайте підписатися на наш канал і увімкнути дзвіночок, щоб бути серед перших, хто дізнається якісну європейську аналітику. За можливості просимо підтримати наш проект фінансово. Реквізити є в описі.